Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту Нотіно. Значить, замовлення було невеличким, але дуже для мене цікавим. Це перший люкс в моїй колекції палеток. Значить, перше, що я вам хочу показати, це палетка від Essence, також перша в моїй колекції, Код Fancy. Значить, вона коштувала 160 гривень за знижкою. Тут 18 грамів. Зараз вам покажу інформацію, якщо кому цікаво, все написано, мабуть, немає нічого так. Склад виготовлено в Китаї. І ось так ось вона виглядає. В ній є дзеркало і ось такі ось гарні відтіночки. Так, вона відкривається гарно на всю. Такі ось яскраві кольори. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Зроблю свотчі. Це такий ось напівпрозорий матовий. О, це гарний такий яскравий малиновий. Такі різні тут формули тіней. Так, зараз покажу вам. Це такий голубенький матовий. Дивіться, який малиновий цікавий, яскравий. Це трішки приглушений. І ось такий оранжевий. Ну, виглядає доволі таки яскраво. Я думаю, будуть гарні і цікаві макіяжі з нею. Так, наступні кольори. Такий рожевий, фіолетовий. Можна зробити і денний, і вечірній макіяж. Цей такий цікавий колір, але я його змішаю. Такий як хайлайтер. Так, рожевий матовий. Ще тут покажу. Ось такий, ось такий. Такий фіолетовий і цей такий, так, якийсь фіолетово-сріблястими блискітками він виглядає. Так, наступне. Значить, від Catrice я пробувала палеточки, мені сподобалась якість, а від Essence ще у мене жодного разу не було. Тому вирішила спробувати, тим паче була гарна акція зі знижками. Значить, це в Нотіно були 30% знижок на косметику. І я вирішила замовити. Правда, доставка була платною, 90 гривень, але все одно було вигідно. Ох, дивіться, який рудий, класний. Просто яскравий такий, ух, маслянисті такі цікаві. Це такий ось сизого такого до синього відтінку більше.
Так. Далі такий також фіолетово-матовий. Такий, дивлюся, гарна якість у Essence також. Ну, кажуть, що Catrice і Essence це виготовляється на одному заводі Коснова, тому, можливо, якість у них приблизно однакова. І ось такий ось майже тілесного кольору. Ну, дивіться, скільки кольорів, можна погратися. Такий оцей, мабуть, самий яскравий виділяється. І оцей ось оранжевий такий вирви око прям. Ось така ось палеточка. Ага, там мене трішки видно. Зараз отакий підвину. Значить, наступне. Також вперше я спробую ось така ось палетка гарна від Barry M чи Barry M. Значить, 9 рефілів по 1,4 грами. Вона щось коштувала не дуже бюджетно, десь гривень 300 або около того 280, здається. Ось така ось інформація. Кому цікаво, Лондон. Це лондонська фірма, але на замовлення виготовляють в Китаї. І такий добротний пластик, також є дзеркало і ось такі ось кольори. Дуже гарні. Дивіться, які класні. Бачу, що якість, я думаю, мені сподобається. І тут воно все заліплено. Зараз я з вами відкрию і покажу. Дивіться, яка краса. Я навіть бачу по рефілам, мені здається, що якість буде класною. Такі вони дрібні, дрібного помолу, якщо можна так виразитися. І зараз зроблю вам свочики. Ага, такі шовковисті, ух, гарні. Доволі такі яскраві кольори, але я думаю, можна щось вау придумати, ледь доторкаючись, і вже віддає свій колір. Ось так. Десь я вам нанесу, дивіться, такий голубенький, сріблястенький, ох, дивіться, який бордовий і жовтенький такий приглушений. Вам на камері все показує більш яскраво, мені здається, але в житті також воно яскраве, але може трішки приглушеніші кольори. Так, наступний голубенький матовий, сяючий фіолетовий, це також матовий. І ось такий ось.
Так. Ага, це такий ледь помітний. І ось такий ось яскравий. Ну, класна палеточка, дивіться, все таки яскраві кольори. Можливо, десь перекликаються із Essence, але є такий жовтий і голубий кольори. Ну, буду пробувати, дуже цікаво. Там мене трішки видно. Ось така ось. І, значить, наостанок саме цікавіше я вам покажу. Покажу спочатку ось такий ось подаруночок. Дорожній набір пензликів від бренду Нотіно. У них є власний бренд, ось так ось це запаковано. Зараз покажу, як вони виглядають. В такому червоному чохлі під шкіру. Ось так все запаковано. Тут у нас 4 пензлики такі ось невеличкі. Ось дивіться. Трішки менше долоньки, вони так запаковані. Ага, так туго набито, це можна для тональної основи використовувати. Такі тугенькі, так. Це можна або консилер, або що завгодно. У мене немає таких кистей, щоб я б особливо їх чимось для чогось використовувала. Можу і для всього. І для хайлайтера, і для рум'янів. Це така для розтушовочки класна. Ось така вона червоного кольору і Нотіно написано. І останній пензлик. Це такий ось для тіней. Дивіться, ну класні, дивіться, вони синтетичні, але я відчуваю, що будуть гарно наносити макіяж. В такому чохлі можна з собою, наприклад, дорогу взяти кудись, якщо вам потрібно. Взяв, закрив. Виглядає доволі таки презентабельно, такий червоний колір, суто жіночий, ось так от. І наостанок, саме цікавіше, значить, вирішила замовити палеточку від Jeffree Star. Так, це перший в моєму житті люкс. Ну, я вважаю Jeffree Star люкс, тому що ціни в нього люксові. Значить, ця палетка коштувала 855 гривень, це вже зі знижкою. Значить, це невеличка палетка, називається вона Mini Breaker з яскравими кольорами. Мені просто хотілося спробувати якість, виготовлену в Америці, тому, я думаю, можливо, буде відрізнятися від китайських палеток, але подивимося. Значить, запакована була в такий папірець зелений і також наклейка Jeffree Star. Зараз з вами відкриємо. Є ще здоровий цей брейкер, здорова така палеточка, але я вирішила взяти маленьку, тому що чим більша палетка, чим дорожче вони коштують. Дивіться, такий яскравий.
Колір має, значить, 9 рефілів по 1,5 грами. Ну, хоч грамовка тут нормальна. Є дзеркало гарне, захисна плівка і такі ось кольори. Так, кольори доволі такі яскраві, які будуть виділятися, але я таки хотіла, щоб спробувати насиченість їхню. Навіть жаль їх, так сказати, турбувати і портити, але, можливо, десь тут з краєчку спробую. Шовковисті цей такий з блискітками. Ну, колір, дивіться, видає зразу, навіть якщо я трішки. Цей такий дуохромистий, цей такий фіолетовий. Має кожний рефіл свою назву. Ну, мабуть, в стилі Jeffree Star. Він такий своєобразний чоловік. Ось такі ось. Ох, дивіться, які з блискітками зараз фокусується. Класно. Такий пильний оранжевий і ось цей ось дуохромний. Зараз я вам, можливо, не в тому місці нанесла, не так буде вам видно, але я думаю, перелив видніється трішки. Камера не так, то хоче передавати. Зараз я спробую його на долонці, мені аж цікаво. Можливо, тут яскравіше. Ага, ось дивіться. На долонці видно яскраво, ось такий серебристий і фіолетовий, і такий в синіву якось уходить. Так, це у нас було 5. Далі такий руденький, рожевий, фіолетовий знову і сіренький. Ну, можна і повсякденний макіяж зробити. Так, буду на долонці. О, дивіться. Ну, ці такі маслянисті, класні. Зразу видно. Ох, дивіться. Це чисте маслице. І матові, кажуть, у нього. Це вже тут немає, ось останнє щось я не те наношу. І такий для розтушовки. Сірувато-коричневий. Ну, ось така ось палеточка. Ось це його кольори. Класно, хочеться зробити вже на скоріше макіяж, спробувати. Такі, звичайно, рефіли доволі такі величенькі, ось дивіться їхній розмір. Ну, хочу скоріше спробувати. Перша така люксова палеточка. Там були і великі його знамениті, така і синя, і зелена, але вони вже Коштували десь біля 2000 гривень. Це занадто, звичайно. Ну, 855 це також не дешево, але вже все-таки вирішила зробити такий собі невеличкий подаруночок. Ось так от. Таке моє було замовлення з сайту Нотіно. Для мене це дуже класне замовлення, цікаве, ще й подаруночок був. І хочу найскоріше приступити к макіяжу. Дякую, що подивилися це відео. До наступних зустрічей. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!